Чи можливо взагалі годувати без болю від самого першого дня після народження дитини? Можливо, якщо одразу навчитись правильно прикладати дитину до грудей. Бо коли наша дитина захоплює тільки сосок своїми щелепами, вона травмує ніжну шкіру сосочка, і в мами з'являються тріщини. Як тільки ми навчимо правильно дитинку прикладатись, захоплювати ареолу, то в цьому випадку дитина не буде травмувати ніжну шкіру соска і болі не буде взагалі. А оці міфи, що кожна жінка повинна терпіти, бо всі терпіли і ти терпи, ну це, мабуть, ростять з нас якесь покоління терпіл. А насправді ніякого болю в цьому природньому процесі годування грудьми не повинно бути. Якщо вам каже хтось інше, це просто людина, яка вам не може допомогти. Вона просто не знає як. І вона тобі каже: терпи, терпи, всі терпіли, і ти терпи. А я вам кажу, що можна навчитися правильно прикладати дитину до грудей за одну консультацію з консультанткою з ГВ.